Наступне завдання таке. Є паралелограм ABCD, в ньому АК бісектриса проведена, відрізочок БК дорівнює 8, КЦ дорівнює 6, кут А дорівнює 60 градусів, а нам потрібно знайти площу паралелограма. А площа паралелограма обчислюється за формулою А на Б і на синус гамма. Ця формула є на шпаргалці на іспиті, тому зараз думаємо, що в нас є, чого немає. Тобто для того, щоб знайти площу, нам треба дві сторони і між ними кут. Розбираємося зараз сторонами. Одна сторона в мене є. Сторона Б, це в мене буде дорівнювати 14, я перенесу її сюди. Тобто 14. Тепер мені треба знайти ось цю сторону, сторону АБ. Але недаремно мені дається бісектриса. І ми вже знаємо, якщо в паралелограмі проводиться бісектриса і оці два кути рівні, то будуть рівні ще й оці два кути цей з цим за рахунок паралельних прямих і січної АК. Тобто ми вже говорили про те, що тут буде рівнобедрений трикутник, і БК у мене 8, то АБ теж буде 8. Отже, я маю дві сторони, я маю між ними кут і можу використовувати формулу площі. Підставляю. У мене виходить 8 помножити на 14 і помножити на синус 60. А синус 60 – це корінь з 3 на 2. Знову ж таки, табличка у вас є на іспиті. Подивилися, якщо не знаєте на пам'ять. 14 і 2 можна скоротити. Тут вийде тоді 7, ну, тобто 14 я ділю на 2, в мене буде 7, 7 на 8 – 56. А корінь з 3 так і залишається. Це й буде відповідь до цієї задачі. Роздивляємося наступну. Є прямокутна трапеція ABCD. Відрізочок АБ дорівнює 12, сторона CD дорівнює 20. Дається відношення нижньої і верхньої основи. Верхня основа 3, нижня основа 5. Тобто я ставлю тут 3х, тут ставлю 5х. Перевіряю, чи я правильно написала. Для того, щоб знайти площу трапеції, мені потрібна формула. Знову ж таки, вона є в шпаргалці. Треба додати дві основи, поділити на 2 і домножити на висоту. Знову ж таки, я роздивляюся, що в мене є, чого немає.
А немає в мене нічого. І як я буду думати далі, як я буду працювати в цій задачі? Мені потрібно буде провести ще одну висоту трапеції із вершини С. Я проводжу ще одну висоту. Що це мені дає? Поставлю тут якусь точку, ну, хай буде К. Тобто тут в мене виходить, що сторона АБ, вона буде одночасною висотою трапеції. Тому я переношу оце 12 сюди. В мене виходить трикутник прямокутний, який я можу розв'язати за теоремою Піфагора і знайти відрізочок КД. Шукаю відрізочок КД. Це буде корінь під коренем. Я шукаю катет, тому гіпотенуза в квадраті мінус катет у квадраті, гіпотенуза у квадраті. Це буде 400. Відняти катет у квадраті 144. Віднімаємо 400 мінус 144. Це буде 256. Добуваю корінь 16. Отже, я маю оцей відрізочок 16. Далі я міркую так. Отут у мене 5 іксів, отут у мене 3 ікса. То на відрізочок КД в мене припадає 2 ікса. Тобто я можу вирахувати своє х, і воно в мене дорівнює 8. Що це для мене означає? Для мене означає, що верхня основа тоді 3 на 8 – 24. Нижня основа в мене 5 іксів. 5 на 8 – 40. Значить, нижня основа 40. Висота у мене є 12. В мене є все, щоб я могла підставити у формулу і порахувати площу. Рахую. S дорівнює 24 додати 40, поділити на 2 і помножити на висоту 12. Так, ну рахуємо. Тут 12 і 2 можна скоротити, це 6. Тут виходить 40 і 24, це буде 64. Множимо 64 на 6, буде 384.
Це й буде відповідь. Задача розв'язана. Наступне завдання. Наступне завдання такого змісту. Є система координат і дається проставлені дві точки, а знайти довжину відрізка АБ. Ми знаємо формулу для знаходження довжини відрізка АБ. Ця формула є на шпаргалці, тільки вона там йде як довжина вектора, а не довжина відрізка. Але що довжина вектора, що довжина відрізка, це по суті одне й те саме і рахується за однією тією самою формулою. Тобто, для того, щоб знайти довжину відрізка АБ, в мене буде корінь, під коренем буде х2 мінус х1 у квадраті, додати y2 мінус y1 у квадраті. Ну, якщо буде ще й третя координата, то там ще й буде z2 мінус z1 в квадраті. Ну, у нас прямокутна декартова система координат, у нас кожна точка має дві координати. Але для того, щоб підставити в цю формулу і порахувати довжину відрізка АБ, мені ж треба знати координати цих точок. Тому я визначу. Я дивлюся, що моя точка А має координати мінус 1 і мінус 1. Я дивлюся, що моя точка Б має координати 1, 2, 3 по х і по y 1, 2. Ну, а тепер шукаю довжину відрізка АБ, підставляю ці координати. У мене буде корінь. Під коренем я буду віднімати. Тут немає значення, чи ви від координат точки Б будете віднімати координати точки А, чи навпаки, значення немає. Як вам легше? Ну, я від Б віднімаю А. У мене виходить 3 відняти мінус 1. 3 мінус мінус 1, це буде 3. Два мінуси поруч дадуть вам плюс 1 у квадраті. Плюс. Віднімаю другі координати 2, відняти мінус 1. Знову ж таки, два мінуси вам дадуть плюс, у вас вийде 2 плюс 1 у квадраті. Дорівнює. Рахуємо. Корінь під коренем. 3 плюс 1 у квадраті, 4 в квадраті, 16. Рахуємо 2 плюс 1, 3 в квадраті, 9. Під коренем у мене буде 25. Корінь з 25 добувається, це буде 5. Отримали довжину відрізка, вона дорівнює 5.